Він легко напише твір російською, може спілкуватися з болгарським, румунським і польським президентами без перекладача і вже 35 років не вживав алкоголю. Напередодні на телеканалі ICTV в програмі «Свобода слова» президент Петро Порошенко відверто відповідав на незручні питання журналістів про особисте, про дебати на стадіоні і про аналізи крові кандидатів на пост глави держави. Відповіді Порошенка сьогодні вже обсмакували російські пропагандисти. Про все докладніше наша Тетяна Сулій.
Він був лише 45 хвилин у вчорашньому вечірньому ефірі українського телеканалу, а вже сьогодні кожнісіньке слово українського президента Петра Порошенка цілу годину смакували гості у студії скандальної російської пропагандистки Скабєєвої. Ледве не з кулаками з'ясовували, заглядає в чарку наш гарант, чи може вчора Петро Порошенко таки правду сказав. І востаннє на підпитку був ще парубком років так 35 тому.
Моя Марина, Марина Порошенко, яку я дуже люблю, з якою ми вже разом більше 35 років, сказала: я Петра Олексійовича бачила, так вона мене при людях підколює, бачила п'яним лише один раз за 35 років. І я обурився, кажу, коли? Вона каже, це ще до свадьби, ти не пам'ятаєш.
Але у Скабєєвої словам Петра Порошенка не повірили ще пак. Тутешні універсальні спеціалісти знайшли залізні і неспростовні докази його брехні.
Вы видели, что он сделал? Он говорит, я не пью, и в это время делает движение нос так раз. А психологи говорят, что когда человек трогает нос, это значит, что он врет.
Він каже правду, і аби довести це, Петро Порошенко минулої п'ятниці пожертвував аж 4 медичним лабораторіям кілька пробірок своєї крові, волосся і навіть нігті. І руки тієї миті тремтіли лише у лікаря. Все-таки це кров президента.
В одного лікаря професійного, я не пам'ятаю, вибачте, що я це розкажу, з лікарні швидкої допомоги тремтіли руки, і він тричі не міг потрапити для того, щоб взяти кров. Я його заспокоїв, він там відмовився, підійшов інший лікар, ми не рекламуємо звідки, но сразу же взяв кров, взяв волосся, взяв все, що треба, і роздали ми всім для того, щоб були проведені дослідження.
Те ж саме Петро Порошенко порадив зробити другому кандидатові на пост президента Володимиру Зеленському. Все ж таки, то була його ідея довести народу України, що ніхто з них не наркоман і не п'яниця.
Кандидати повинні обов'язково пройти медичну експертизу і довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів.
Володимир Олександрович, і вам наполегливо раджу.
Не морочте голову, не бійтеся, не ховайтеся. Це такий хрест публічної людини, не кажучи вже про президента. Ти маєш бути відкритим.
Володимир Зеленський нічого не боїться, кажуть у його штабі, але більше жодних допінг-тестів, навіть якщо їх пропонує сам Володимир Кличко.
Ну, це вже абсурд. Тобто були здані аналізи у відповідності до діючого законодавства, у відповідності до процедури. Якщо в кого є сумніви, що вони якісь недійсні, там були якісь махінації, будь ласка, звертайтеся до відповідних органів, нехай вони з'ясовують.
Щоб виграти вибори лише такою ціною.
Говорив президент не про самі тільки аналізи і майбутні вибори не минулися цього вечора і без гострого мовного питання, що ж буде із російськомовними українцями після виборів.
Я хочу бути лідером країни. Країною ми мають винести за дужки.
Все у них буде добре, запевнив Петро Порошенко, бо ж і він сам ще років 20 тому розмовляв виключно російською, основи граматики пам'ятає й досі, і готовий довести це хоч зараз.
Я тут буду категорично проти, бо армія об'єднує країну. Аж ніяк не менше, ніж україномовна. І люблю. Для меня абсолютно природно говорить на русском языке, и я готов посоревноваться с кем угодно и написать или диктант, или сочинение на русском. Давайте посоревнуемся.
Не язиком єдиним Петро Порошенко легко може обійтися без перекладача у спілкуванні з добрим десятком закордонних колег.
Там, де я виріс, я вже казав, я малко розбірам по-болгарськи, тому що це було місце компактного проживання болгар. І știu o leacă în limba român. Вивчив румунську мову для того, щоб коли я їжджу до мого друга, президента Румунії, ми не використовували послуги перекладача. І коли я зустрічаюся з президентом Дудою і запевняю його, що wszystko będzie в порządku, то мені і не треба перекладач з польської.
Із Володимиром Зеленським готовий говорити будь-якою з цих мов, чи то на стадіоні Олімпійський, чи в студії Суспільного 14 квітня або 19-го, аби він тільки прийшов на обіцяні дебати, і 30 мільйонів
Більше як 3 мільйонів громадян, хто проголосував за мене в першому турі. І розумію, і дякую за те повідомлення,
Вибори дуже часто відволікають громадян від тих питань, які проблем.
українців точно знали, за кого вони голосуватимуть 21-го. Тетяна Солій, ZAMAN, ATR.
яке було надіслано владі.